Тарас Березовець, офіцер першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна, наш колега, журналіст, ведучий телеканалу «Прямий», зараз з нами на зв'язку. Тарасе, привіт, друже.
Вітаю, слава Україні.
Ну, очікуємо завтра е, якихось рішень від Путіна. Я так розумію, це засідання Радбезу, напевно, пов'язане з бавовною на Кримському мосту. І вже, наприклад, американські видання пишуть про те, що Путін може ухвалити декілька рішень, але всі вони, звичайно, будуть програшними. Що ти думаєш?
Це взагалі засідання може бути з Україною і не пов'язане, тому що Путіна логіка принципово інша. Знову ж таки, з зведенням американської розвідки, які періодично друкує американська преса, ми бачимо, що Путін припинив радитися. Взагалі будь-з ким, він не доводить до відома ні міністрів, ні членів Ради безпеки свої рішення. Він ухвалює їх фактично дуже вузьким колом найближчих радників. Я думаю, що тут важливо інше питання, тому що знищення секції Кримського мосту довело величезні розкрадання і корупцію, тому що мост, міст мав витримати прямі попадання ракети, вибухи, а те, що е, він був знищений, є прямим наслідком того, що цей бюджет розікрали, банально розікрали. Замість там певної товщини цих конструкцій, це зараз помітно, вони є ну, приблизно вдвічі тоншими. А якби все було відповідно до стандартів запланованих, тобто цього би не сталося. І тому Путін буде шукати винних традиційно, а винні будуть, звичайно, військові, тому що вони мали забезпечувати безпеку мосту, що щомісяця його вартість охорони коштувала близько двох мільярдів російських рублів. А коштував він, нагадаю, загалом понад чотири мільярди. От така історія. Тобто буде пошук винних, очевидно, і будуть показові, я думаю, покарання, можливо, навіть без судів, можливо, хтось застрелиться. Я би чекав, скажімо, низки загадкових смертей серед і, і будівельників цього сумнозвісного будівництва, і тих, хто мав забезпечувати його безпеку.
Ну, ми останнім часом взагалі спостерігаємо багато загадкових смертей російських топ-менеджерів, особливо ось таких компаній, та нафтогазових компаній. А з чим це може бути пов'язано? У Путіна немає грошей, він починає шукати всередині держави.
Ну, Путіна є гроші, тому що у них є величезний стабілізаційний фонд, який вони накопичили. Крім того, навіть після початку нової фази війни у лютому вони продовжували відкладати величезні суми від продажу своїх енергоносіїв.
У них все складалося. З цим мостом, ти знаєш, от у мене взагалі така цікава версія, я взагалі не виключаю того, от ми сконцентрувалися на тому, що це може бути роботою спецслужб України, а це може бути насправді роботою російських спецслужб. Там триває війна між військовими, з одного боку, а спецслужбами і Кадировим, і примкнувшим до нього Пригожиним, власником найбільшої приватної компанії Вагнера. А хто сказав, що цей міст, наприклад, не підірвали російські спецслужби або російські військові, для яких вже очевидно програш в цій війні, і вони зараз розуміють, що треба чим швидше цю війну закінчити, тим, тим краще для них. І приниження Путіна, і припинення цих логістичних шляхів, воно ускладнює проведення цієї війни. Це можуть бути саботажники в найвищому військовому керівництві, насправді, які таким чином вирішили, ну, скажімо, зробити Путіна Акелу, який промахнувся, і знищити його спочатку політично, а потім і фізично. Тому я би не виключав навіть такої версії внутрішньої, конспірологічної. О, тому гроші – це, звичайно, одна історія, їх достатньо у Путіна, принаймні для того, щоб покривати потреби армії, спецслужб і свого найближчого олігархічного оточення. Простим росіянам, безперечно, нічого не дістанеться. От. Але е, оця історія з Кримським мостом, вона буде дедалі, дедалі більше дестабілізувати основу режиму. Тобто тріщини вже цього фундамента пішли. І далі він може просто, просто впасти. Так само, як Радянський Союз здавався таким міцним організмом, а насправді він повністю прогнив. Путінська Росія ще більш слабка, ніж Радянський Союз, тому що тут відсутня ідеологічна складова. Єдина їхня ідеологія, насправді, це не панування, не імперія, це те, чим там може марити Путін, а це корупція. Величезна, масштабна, ні з чим не зрівняна корупція, на чолі якої стоїть сам Путін.
Угу. Ну і з останніх заяв сорок п'ятого президента США Дональда Трампа він заявив, що світ стоїть на порозі Третьої світової, і він вимагає провести перемовини між Росією і Україною. А також він сказав, що американська адміністрація, зокрема Джо Байден, винен в тому, що Путін напав на Україну.
Ну, що тут говорити про цю конспірологію? На жаль, на жаль, вона підтримується і має популярність певну в Сполучених Штатах серед американського виборця, виборець Трампа, дуже багато неосвічених людей, які не переймаються логічними аргументами, а живуть конспірологічними версіями. І для таких американських громадян, не тільки американських взагалі, слова Трампа – це як бальзам на душу, розумієш, вони будуть це сприймати за чисту монету. Ну, от небезпека в тому, що цей трампівський популізм, Повертається, і на цих виборах ми побачимо ренесанс трампійської партії. От, ну а сам Трамп уже голосно заявляє про те, що він повертається в якості кандидата республіканців на наступних виборах. І це величезна небезпека і для республіканської партії, і для американської демократії.
Дякую тобі, Тарасе, за коментар, що долучився. Бережи себе, будь ласка. Гарного вечора бажаю. Тарас Березовець, офіцер першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна, журналіст, телеведучий телеканалу «Прямий». Друзі.